Любі наші діти, шановні батьки, дорогі колеги, вітаю вас всіх зі святом, з Днем знань. Бажаю величезного бажання вчитися та здобувати нові знання, легкого вам всім навчального року, здоров'я, терпіння та багато-багато яскравих, цікавих подій.
Дорогі дітки, сьогодні вітаємо вас зі святом Днем знань. І нехай ви ще не ходите в школу, але знань у вас вже багато. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтеся щось нове, вивчаєте природу і навколишній світ. Гарного настрою і міцного здоров'я!
День знань – особливий день. Попереду нові цікаві знання, нові враження. Сподіваюся, всі добре відпочили і готові займатися, грати, розвиватися зі своїми друзями. У вас попереду ще багато відкриттів, багато цікавого.
1 вересня завжди особливо урочистий день. З нього починається нелегкий, цікавий шлях до пізнання себе у цьому світі. Бажаю вам на своєму шляху підкорити всі вершини знань, зустріти надійних друзів, а ми завжди будемо поруч.
Сьогодні свято, День знань. Бажаємо вам творчих успіхів, гармонійного розвитку, легкого безмежного потоку знань. Завжди хай буде у вас терпіння, працьовитість, бажання навчатись завжди новому і цікавому. Хай вам щастить, здоров'я і удачі!
Дитсадок – найкраща школа для маленьких дітлахів. Тут вчаться ази науки, якщо хтось не зрозумів. Цифри, літери, предмети малюки вивчають враз. А ще вірші і куплети. У них виходить все гаразд.
Наш улюблений садочок, найспівітніший куточок. Радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків.
З першим вереснем, садок, ти як справжній теремок, швидше двері відчиняй, юних друзів зустрічай.
Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою, наш садок. Ти для нас був рідний, любий, ти виховував, навчав, піклувався та голубив, лікував, оберігав. Вітаю діток та вихователів з Днем знань.